Друзі, вітаю всіх. Як і обіцяв, продовжую показувати вам новинки від S R M. Це сьогодні буде в кадрі дуже-дуже класний E D C-шник, як на мене. Трішки не мій формат, і тут ще такий фактор людський, знову ж таки. Я дивився на картинку, на фотографію ножа, але я не подивився на його розміри. Ну, буває, тому що я подивився на картинку, мені здалося, що це такий масивний з спусками від обуху різак, типу Ontario Red. До речі, клин дуже схожий, надалі я вам покажу. Але, як виявилося, це, як ото кажуть, вбивця того багауту, який всім уже набрид. Хоча той же Багаут — це просто самі ж Benchmade, Mela Pardue п'ятсот тридцятий Benchmade, просто трішки ребрендінг зробили і видали як за новий ніж та за новий тренд. Насправді воно так не є, тому що п'ятсот тридцята модель, якій вже там, я не пам'ятаю, більше двадцяти років, а вони Багаут почали позиціонувати як щось нове. Це зовсім не нове. Чим мені подобається S R M, що вони не роблять копії, репліки, до прикладу, як... Ну, не буду наводити приклади, самі знаєте, хто цим займається. Сьогодні ж поговоримо про S R M. У них нові віяння, у них своє бачення, тобто, можливо, десь якісь там моменти є е, по схожості, але в ножовій темі дуже важко зараз щось нове придумати, тому що, ну, реально важко. Тому що дуже багато дизайнерів, дуже багато ідей, дуже часто ідеї співпадають. І як варіант ми маємо схожі чимось ножі. Я не кажу копії, ну якісь моменти є дуже-дуже схожі. Стандартний, стандартне пакування S R M. Модель у нас буде S R M Air сто п'ять M. Знову ж таки є три кольори: білі накладки, світлий клинок, помаранчеві, більше такі морквяні, чорний клинок і повністю чорний є. В мене ж такий морквяний із чорним клинком. Зараз я вам його покажу. Ну, стандартне пакування, нічого тут такого, в принципі, нового немає. Я прибираю це в бік. І ось, друзі, оцей невеличкий ножичок. На фотографії, я ж кажу, я думав, що це буде щось таке, знаєте, здорове, робоче. А потім уже я зайшов на сайт і подивився характеристики. Ну ось, бачите, ну тобто ніж дуже-дуже маленький. Але не будемо робити швидких якихось висновків, тому що, не дивлячись на його розміри, оце прямо кухня в кишені, я вам скажу відразу. Це прямо кухонний король буде. Десь на виходах, на кожен день, тому що характеристики в нього дуже-дуже смачні, я вам скажу.
От я би щось подібне би носив. Не люблю сам порівняння, коли кажуть, був би там на три сантиметри більше. Але от дійсно був би він сантиметра на три хоча б більше, з задоволенням носив би. А так він дуже-дуже компактний, легкий. Але знову ж таки повторюся, на кухні він буде королем, тому що має він наступні характеристики, які я вам зараз зачитаю. Ну а далі перейдемо до самого ножа і розкажу свої думки з приводу нього. Назву моделі я вже казав, сто п'ять ем, S R M. На, на клинку у нас Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен стоїть, твердість п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять по Роквеллу, фініш клинка Black Wash, замок стоїть Liner Lock, вага п'ятдесят п'ять грамів, товщина обуху в найтовщому місці два і три міліметри, загальна довжина сімдесят п'ять міліметрів і загальна сто сімдесят сім міліметрів. Друзі, п'ятдесят п'ять грамів – це вага багауту, причому клинок практично такий самий, як в багауту. І на відміну ж від того багауту, руків'я в нього не грає. Як каже Скімен Руслан, буде грати тільки дуй. Цієї проблеми тут немає абсолютно. Знову ж таки, кліпса не переставляється, кліпса у нас глибока, і гвинти також в потай і не будуть заважати посадці на кишеню. Невагомий, зручний, я ж кажу, він геть дуже-дуже компактний. Відкривається за ось такий е, ледве видимий фліпер з насічками. І це реально назва Air, повітря, йому дуже-дуже йде. Це просто, знаєте, як ото Hinderer Slicer, Ontario Red, така геометрія спуски від обуху, тонке зведення, тонкий, тонка, тонкий підвод, ріжуча крайка гарно виведена. І має на борту Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен, непогана ножова сталь, яка і має спротив до корозії, має непогані ріжучі властивості, легко точиться, хардюзити не варто, тому що два і три міліметри обух, він трішки тут скруглений, такий на, на кшталт, як у Себензи. І це, друзі, відвертий різак. Дулька для заточки є, яка доречна, тому що якщо її прибрати, то два-три заточення і ніж буде виглядати просто як незрозуміло що. Це роблять для того, щоб в станку можна було зручно точити, а не гратися. Замок liner lock, liner lock тоненький, десь половину товщини клинка, що буде достатньо для цього ножа. Але знову ж таки повторюся, що для цього ножа якої, якогось міцного замка й не потрібно. Що тут в осьовому, я вам не скажу. Ну, скоріш всього, підшипники. Так, підшипники. Гарно все сховано. Лайнери в потай накриті накладками із джі десять. А, я вас, я вас обдурив. Тут навіть один лайнер. З цього боку лайнера взагалі нема, бачите?
Це взагалі круто. Cold Steel так робить свої ножі безлайнерні, і трішки, коли натискаєш, трішки є промин такий, але не такий у багал, як у багаута, що стискаєш і накладки один до одної кас-, е, стуляються. І оцей лайнер, що ще є там, де замок, він перфорований. Ну, тобто все чудово. Навколо осьового такі мідні вставки. Не знаю, мідні, латунні, але дуже такі гарні. Механіка дуже класна. От назва Air йому реально дуже-дуже підходить. Насічка є така середньої жорсткості під великий палець. І щось нарізати, ну це буде прямо кайф. Я вам, я вам кажу, е, така форма клинка — це сто відсотків гарантія успіху на кухні. Оце прямо те E D C, яке хотіло зробити, хотіла зробити компанія Benchmade із свого багауту. Він вистрелив, так, вистрелила та модель, але ціна на неї там варіюється дуже в таких цікавих сумах. І, ну, я б не сказав би, що цей ніж в якихось кухонних роботах програє тому ж Benchmade Bugout. Ну, скоріш всього, не програє. Якщо ми будемо брати якусь просто кухню, то на рівних вони будуть виїжджати, а тут ще спуски від обуху і ще невідомо, хто, хто у кого виграє, тому що ніж реально дуже-дуже достойний. Е, бонка також у нас якась, е, латунна або то фарбований метал. І зроблений отакий темлячний штифт. Я дуже-дуже люблю такі рішення, тому що темляк у нас чіпляється отут, і він десь ось сюди йде, він не заважає, бо деякі роблять отут посередині, особливо коли ніж, ніж невеличкий, ти береш і він отут, е, заважає тобі, коли ти впираєш в долоні, і часто густо він заважає. В цьому випадку тут ось буде він звисати, він не буде вам заважати. Зворотній хват добрий, ну, зворотній, фехтувальний вам, ну, я не думаю, що буде, стане в нагоді, тому що реально це ніж, різак, різак і E D C-шник. Е, я ж кажу, по картинці я думав, це буде повноцінний такий роботяга, але, як виявилось, це невеличкий E D C-шник, але я ж кажу, що це кухня. От я його бачу на кухні сто відсотків, тому що, ну, легкий, різучий, також і на кишені, а кухня сто відсотків це буде його поле гри, тому що, ну, я вам кажу, це, це сто відсотків, це дуже-дуже гарне рішення, як на мене. Чудова механіка за рахунок оцього фліпера, ну, вони виконали дуже чудово. Тут трішки згладили, тут трішки згладили. І фліпер цей, ну, я не пам'ятаю, я бачив такі рішення, бачив на картинках, сам в руках не тримав. Тому що я спочатку його отримав, я думаю, хіба це slip joint, а потім побачив, що такий невеликий фліпер. Але він працює. Я думав, буде, будуть якісь проблеми з його відкриттям, але ж ні, проблем ніяких взагалі немає. Працює все добре. Так що, друзі, непогана сталь. Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен, яка буде тримати дуже-дуже непогану гостроту, якщо знову ж таки не лізти в якусь тяжку роботу ним.
Не колупати якісь металеві, там, не знаю, не відкручувати нічого ним. Легкий, п'ятдесят п'ять грамів, на кишені не буде відчуватися, зате по кухні він, я ж кажу, переріже більшість E D C-шників, це сто відсотків. Проблеми з заточкою також у вас не буде. Невагомий, різучий, ну що ще треба, ціна його там, якщо я не помиляюся, десь біля тисячі трьохсот варіюється, але знову ж таки будемо орієнтуватися на це, на те, що ціни змінюються. Але по великому рахунку ми візьмемо така ціна за такий ніж, це, ну, доволі таки актуальна, лояльна ціна. Тому що деякі з такими сталями в два рази дорожче продають ножі. Е, взяти, до прикладу, той самий Kershaw Blur. Ну там зрозуміло, це Kershaw, це Америка, це Ken Onion. Звісно, він буде дорожче там в три рази, в чотири. А це Китай, S R M, але я ж казав в попередньому відео про S R M, що S R M себе вже показали по всьому світі, і всі їх знають, і це дуже-дуже непогані ножі. Так що, друзі, кого зацікавив ніж, я, як завжди, посилання залишу в описі. Вам дякую за перегляд. Сайту Ножоман Club дякую за наданий ніж. Реально, реально дуже класний. Ну, був би він хоча б отакий, ну трішки побільше. З задоволенням би юзав, але з моїм вмінням десь ніж засунути, щось відтиснути, я його зламаю. Просто буде шкода. А так ніж дуже-дуже класний. Що, друзі, всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.